Львівська політехніка – важливий осередок освіти і науки, генератор технічних ідей та винаходів. Упродовж своєї 200-літньої історії через її стіни пройшли сотні тисяч студентів, які допомогли людству зробити важливі кроки на шляху цивілізаційного розвитку. Йдеться не лише про науковців і винахідників. Львівська політехніка була альма-матер для постатей, які творили політичну еліту багатьох держав світу. І сьогодні ми розповімо про одну із них. Казимир Бартель народився у Львові у 1882 році. Початкову освіту він здобув у Стрийській гімназії, а згодом навчався в промисловій школі у Львові, яку закінчив з фахом слюсаря. Продовжив навчання Казимир Бартель у Цісарсько-королівській політехнічній школі у Львові, де навчався на машинобудівному відділі, який закінчив у 1907 році із відзнакою. Через 2 роки Казимир Бартель одним із перших у Австро-Угорській імперії отримав ступінь кандидата технічних наук. Свою наукову кар'єру Казимир Бартель розпочав на кафедрі нарисної геометрії Цісарсько-королівської політехнічної школи у Львові. У 1913 році він отримав звання професора та очолив цю ж кафедру. Зміни у житті професора математики принесла Перша світова і польсько-українська війна, після якої розпочалася політична кар'єра Казимира Бартеля. У 1919 році 37-літній Казимир Бартель, професор нарисної геометрії Львівської політехніки, був призначений міністром залізничного транспорту Польщі. Вдруге він займав цю посаду у 1926 році, а упродовж 1926-27 років він виконував обов'язки міністра освіти і релігійних культів Польщі. З 1922 до 1929 року Казимир Бартель був депутатом польського сейму. З 1937 до 1939 року він був членом Сенату Польщі. 15 травня 1926 року професора Львівської політехніки було призначено прем'єром Польщі. Загалом з 1926 до 1930 року Казимир Бартель 5 разів виконував обов'язки прем'єра Польщі. Саме Казимир Бартель у 1926 році запропонував на посаду президента Польщі кандидатуру професора Львівської політехніки Ігнація Мостіцького. Після завершення політичної кар'єри Казимир Бартель повернувся до праці у Львівській політехніці. Тут його обрали ректором на 1930-31 навчальний рік.
Також упродовж цього періоду він був головою Польського математичного товариства і видав свої найвидатніші дослідження, які стосувалися перспективи у європейському живописі. Це були перші такого роду дослідження у світі. Львівська політехніка високо оцінила наукові та освітні досягнення Казимира Бартеля. І у 1935 році йому було надано звання почесного доктора наук, доктора honoris causa. У 1939 році Львів зайняла радянська окупаційна влада. Казимирові Бартелеві дозволили працювати у Львівському політехнічному інституті. Радянська влада ставилася до нього досить добре. Він з групою львівських науковців у 1940 році навіть відвідав Москву. Проте вже через рік нова окупаційна влада арештувала Казимира Бартеля. У 1941 році його примістили у в'язниці гестапо на вулиці Пелчинській. Там до нього ставилися досить добре. Зокрема, колишньому прем'єр-міністрові дозволили листуватися з дружиною і отримувати їжу з дому. Однак вже 21 липня 1941 року Казимира Бартеля було переведено до тюрми на вулицю Лонцького. Там з ним обходились дуже жорстоко, його катували. За особистим розпорядженням Генріха Гіммлера 26 липня 1941 року на світанку на Вулецьких пагорбах його було розстріляно. Тіло пролежало в землі Вулецьких пагорбів 3 роки. Щойно восени 1943 року за розпорядженням німецької влади тіло було ексгумоване і спалене. Порох великого математика і колишнього прем'єра було розсіяно по Вулецьких пагорбах. Про величину постаті Казимира Бартеля може свідчити той факт, що і радянська, і німецька окупаційна влада намагалася схилити його до співпраці. Йому пропонували очолити маріонетковий польський уряд. Однак Казимир Бартель залишився непохитний і, очевидно, за це заплатив своїм життям.